2023 наближається до завершення. Сьогодні YouTube канал Rostyslove Production розповість про 10 зіркових втрат цього року. У попередніх випусках ми розказували про сміливих та мужніх бійців ЗСУ, які віддали своє життя за Україну. Хоча це теж не означає, що декого з них сьогодні не пригадаємо, адже серед військових є чимало представників творчих професій. Отже, під номером 1 велика втрата для України. Цього року пішла з життя видатна українська співачка, народна артистка України Ніна Митрофанівна Матвієнко.
Сіло сонце понад вечір за поля.
Про смерть Ніни Матвієнко стало відомо 9 жовтня. Прихильники не здогадувалися про те, що у зірки є проблеми зі здоров'ям, але, як з'ясувалося пізніше, вона декілька місяців почувалася дуже погано, а колеги наполегливо радили їй лікуватися. Однак онкологія забрала життя талановитої співачки. Нагадаю, що овації її унікальному співу лунали у залах по всій Україні, у США, Канаді, Франції, Польщі, Південній Кореї, Мексиці, у країнах Латинської Америки та багатьох інших місцях планети. Зеленський написав, що з нами назавжди залишиться її неперевершений, автентичний, справді магічний голос, її народні ліричні і обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки, купальські, жниварські і обжинкові весільні та колискові пісні у її виконанні. Її чарівна скрипка, дикі гуси, квітка душа – все це житиме вічно в нашій культурі, нашій музиці, нашій пам'яті. І, аби вшанувати її пам'ять, пригадаємо одне з останніх відеозвернень Ніни Матвієнко.
Коли людина співає, це, мабуть, такий простір покаяння, такий простір прощення. Саме серце сповідається через голос.
Летіла зозуля з гори та в долину.
Бо там тихенько просиш пробачення, а тут у голос просиш пробачення. Або розказуєш про свою неймовірну любов до України, про свою землю, про свою колискову.
Україна – це я.
Другою великою втратою для України була смерть Ольги Кузьменко, мами видатного співака Кузьми Скрябіна.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим.
Нарешті матір зустрінеться з сином, так писали користувачі в мережі, адже Ольга Кузьменко жила з сином та розповідала про нього, давала інтерв'ю, також писала книжки.
У вересні померла українська письменниця і освітянка, мама Кузьми Скрябіна Ольга Кузьменко. Ще навесні жінка захворіла і тривалий час була у лікарні. Згодом її виписали додому. Перед смертю у мами Кузьми підскочив тиск і її забрала швидка, де і зупинилося її серце.
Чи не думали ви взагалі от поїхати в безпечніше місце зі Львова, наприклад, з України?
Ні, навіть не думала нікуди їхати.
Чи були пропозиції якісь вам?
Ні, я маю де їхати, але ми абсолютно навіть не думали.
Ну, ви, до речі, да, от сказали мені таку фразу, ми з вами по телефону розмовляли, перша наша розмова, і ви кажете, як я поїду зі Львова, ну, максимум, куди я поїду зі Львова, це, ну, до Андрія на кладовище.
Так, куди?
З Ольгою Михайлівною ми були особисто знайомі. Жінка дуже переживала з приводу відходу, звичайно, свого сина, але також і судилася. До останнього дня вона, як то кажуть, воювала із екс-учасниками гурту «Скрябін» першого складу і хотіла відсудити їхні авторські права та винагороду, які вони отримали від пісень Кузьми Скрябіна.
Вона дасть на горіхи усім, так чи ні?
Я думаю, що так. Я думаю, що їм суд додасть, дожене і ще раз дасть. Без камери, виключить.
Виключаємо камери і ми переходимо в надзвичайно інтимні подробиці.
Жінка була дуже категоричною і не йшла на жодні уступки. І той гріх забере з собою, як зазначала в інтерв'ю. Це вчить нас, що потрібно пробачати, потрібно знаходити компроміс, тому що, можливо, саме наше здоров'я піде на оці суди, сварки і другорядне, адже ні грошей, ні маєтків, ні нічого нажитого ми з собою не заберемо.
До 2015 року ні Рой, ні Шура не контактували з Андрій.
Абсолютно. Андрій їх просто ігнорував. Він просто.
Ага.
Після того, як вони ходили по п'ятому каналу, як вони спалювали його ляльку, ви ж розумієте.
Так. Угу. Нагадаємо, це був скандал з приводу політики, що...
Так, що їм здається, а що він вам, рідний брат чи що? Чекайте, я не поняла. Тепер ми бачимо, хто він.
Пані Олено, мені вас шкода, тому що ви зараз маєте трошки бути в спокої, якісь відпочивати, насолоджуватися трошки вашим...
Та який спокій. Дебіли. Мені шкода, що дебіли. Не побойся того слова. Які спалювали мого сина у 2004-му, надіються, що їм щось Господь Бог допоможе втім. Не може їм допомогти. Якщо би вони хотіли тільки своє, ми би ще подумали, та добре, хай та студія, та що ти хочеш, все.
Угу.
Значить, платиш 150 тисяч доларів, а потім будеш ділити не по 16%, як Андрію.
Угу.
Під номером 3 популярний український актор Сергій Гладков. Його не стало 17 жовтня, причина смерті наразі невідома. Не стало Сергія у віці 60 років. Про це повідомив актор творчої групи «Каламбур» Вадим Набоков на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначу, Гладков був одним з акторів, творців та сценаристів гумористичної програми «Каламбур».
Сонечко моє, я вітаю тебе з днем народження. Я тебе дуже люблю. Я тебе кохаю. Великим потрясінням не лише для сім'ї, а й для всієї країни стала загибель Олексія Хільського, відомого українського актора за ролями в серіалах «Лікар Ковальчук», «Нюхач», «Кріпосна» та інших. 35-річний чоловік воював у складі 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Хільський постійно перебував на передовій, брав участь у наступі на Херсонщині, боронив Бахмут і Соледар. Під час бойових дій тричі зазнавав поранень, але щоразу після лікування повертався на передову. Загинув 17 серпня 23-го року під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку.
До війни мій тато працював актором театру та кіно, але з початком повномасштабного вторгнення став на захисті нашої країни. Він служить у десантно-штурмових військах. В бою тато отримав поранення, але в день мого народження його виписали з лікарні, і він зробив мені найкращий подарунок. Приїхав і привітав мене особисто. Я була дуже щаслива його побачити. Поки тато очікував рішення медкомісії, ми чудово проводили час всією сім'єю. Посміхались, дуркували, шуткували, обіймались. Але татові знову потрібно було повертатись на фронт. Наразі уже декілька днів він не виходить на зв'язок. Але ми віримо, що він в порядку, молимось за нього, чекаємо вдома. Мій тато – мій герой, і я впевнена, що зовсім скоро він повернеться додому з перемогою.
Під номером 6 страшна звістка також про смерть Сергія Сивохи, українського телеведучого, коміка, актора. Одна з цитат Сергія Сивохо про Україну. Від вирішення конфлікту на Сході та реінтеграції Донбасу залежить майбутнє України. Без Донбасу України не буде. Так казав донеччанин Сергій. Мир неминучий, а значить сильній та незалежній Україні бути. Сивохо пішов з життя у німецькій лікарні. Причина смерті – поліорганна недостатність. Сергій Сивохо помер у віці 55 років. Він здобув популярність як актор команди КВК Донецького політехнічного інституту, вів численні розважальні телепрограми на телебаченні як українському, так і російському. Працював продюсером у заснованій Володимиром Зеленським студії «Квартал 95».
У жовтні 2019-го, у березні 2020-го був радником секретаря РНБО з питань реінтеграції Донбасу. Запустив проєкт «Національна платформа примирення і єдності», презентацію якого свого часу зірвали представники Нацкорпусу. І мотивували це відсутністю згадки про безпосередню участь Росії в конфлікті на Донбасі. Останні прижиттєві дописи Сивохо у мережі про волонтерську діяльність якраз стосуються цієї платформи.
Израиль, большой привет. Америка, большой привет. Германия, огромный привет. Ребята, спасибо вам. Спасибо, это все попадает именно по адресу.
Як твоє сприйняття, змінилося воно чи не змінилося? Після початку агресії я зрозумів, що я жив у світі якихось ілюзій.
Единство можно снимать с повестки дня, потому что вторжение просто небывалым образом объединило наш народ. Мы сейчас все понимаем, что это гораздо больше, чем те события, которые случились в Донецке и в Луганске, что это прямое вторжение, прямая война наша с Российской Федерацией. Вот что можно сказать.
Під номером 7 загибель видатного українського артиста театру Одеської опери та балету Ростислава Янчишина.
Він був патріот, дійсно патріот. В своїй країні він ніколи не зраджував.
Про смерть Ростислава Янчишина стало відомо після допису співачки Христини Соловій. Боляче зараз дивитися на цей прекрасний танець під мою пісню. На відео артист театру Одеської опери та балету Ростислав Янчишин. Днями він загинув у війні. Хочу, аби про нього не забули. Хочу, аби весь світ знав. На захист України стає цвіт її нації. Найкращі з людей. І це добре знає ворог. Росіяни продовжують свою криваву розправу вже третє століття поспіль. Лише за те, що ми є, написала Соловій. Вона зазначила, що росіянам ніколи не вдасться знищити українську душу. Соловій додала, що окупанти не можуть забрати у нас найголовніше. Можна відібрати дім, змусити жити в темряві, можна навіть ціле покоління примусити думати, що у нас один язик, але ніколи не знищити українську націю і українську культуру, не вийняти з неї душу. Шкода, що Ростислава Янчишина більше немає з нами. Вічна йому пам'ять.
Дай мені муку своїми руками.
Цього року Росія також забрала в Україні блискучого бандуриста і захисника України Ігоря Суботяка. Чоловік повернувся з Фінляндії, аби стати на захист України. 7 серпня у Покровську на фронті загинув актор, співак і бандурист. Це сталося, коли Ігор брав участь у рятувальній операції на місці російського обстрілу та потрапив під повторну атаку. Ось так проводжали його односельчани в останню путь.
Чоловік був провідним учасником хору Товариства українців у Фінляндії, «Переспів» та актором Українського театру Фінляндії. Гра Ігоря на бандурі та неперевершений голос зачаровували усіх. Але 7 серпня його вбили росіяни. Таких героїв, як Ігор, дуже багато, і зараз ще декількох зазначу. Анастасія Пустовіт, українська акторка, записала щойно відеозвернення до українців, аби ще раз нагадати, що ми відмовляємося від російського контенту, від російських фільмів та серіалів, тому що хлопці віддають своє життя. Якщо ви дивитеся фільм російський чи серіал, ви платите копійку своїм переглядом саме туди.
Добрий день, я українська акторка театру та кіно. І поки тіктоком несеться хвала російському серіалу «Слово пацана», <clears throat> які зараз наші любі вкраїнчики з таким задоволенням дивляться і розповідають, що немає українського кіно і українських серіалів. Я просто зараз хочу вам показати фото тих людей, кіномитців, які загинули, починаючи з 24 лютого 2022 року, за вашу і мою свободу. Багатьох з цих людей я знала особисто, я з ними товаришувала, я знаю їхні сім'ї. І поки ви не усвідомлюєте, що росіяни не тільки знищують нас як націю, а створюють культурний, я не знаю, будь-який інший взагалі геноцид і зупиняють нас в розвитку, я просто хочу, щоб ви подивилися на ці фотографії, запам'ятали їхні обличчя назавжди, і ви перестанете дивитися і слухати російське. Тому що поки вони можуть це знімати і робити, купа моїх друзів і колег по театру, по кіно зараз служать, а деякі з них загинули.
І показуємо ще втрати 2023 року. Це і Паша Лі, Карім Гуламов, Олександр Шаповал, Ілля Грабар, режисер Боболо Яремчук Олег, актор та каскадер Бондарєв Денис, режисер Онисько Віктор, постановщик Суворов Олександр, художник-декоратор Володимир Чорний, Антон Прасоленко, український актор, актор Євген Світличний, Сергій Шкварченко, танцівник, Ярослав Савченко, актор.
Від себе ще додам трошки, що якщо ви поцікавитеся взагалі, яка кількість культурних діячів, поети, музиканти, письменники, художники, декоратори, ті, хто завідували музеями, всі ці люди, архітектори, яка кількість людей взагалі загинула під час цієї війни, ви вжахнетеся просто. Тому думайте з тим, як ви вмикаєте російське кіно чи слухаєте російську музику. Саме ці люди, які зараз, на даний момент, творять в Росії, живуть і прославляють російське, саме в цей час, коли вони це роблять, гинуть мої друзі. Я сподіваюсь, вам зрозуміло.